Вітаю вас! Дякую, що ви члени клуба економічної мудрості. І пропоную вам відео про кар'єру. Я відео про кар'єру вже декілька разів робив, але виникають нові-нові запитання. І от я пропоную розглянути, ну, якби, як от кейси, кейси. От моменти, коли так треба робити, а так не треба робити. Звичайно, все ми не розглянемо. Але на чаті для спонсорів там підняли, ну, такі декілька питань відносно того, ну, починаючи з того, що таке слабе звіно. Тобто, от, як не стати слабим звіном, як там стати сильним <laughs> звіном. Да. Потім ми підняли таке цікаве питання, а от якщо почати працювати в малій компанії, вона виросте, то автоматично що ти виростеш? Ну так. Потім, я так розумію, обговорювали питання, як, ну, краще на співбесіду і так далі, в якому вигляді ходить чи не ходить, як себе показувати. Давайте от це обговоримо. Ну і дійсно згадаємо пару моментів, що треба робити, що не треба для того, щоб досягти успіху. Але для початку давайте чітко визначимо. Дивіться, якщо у вас компанія маленька, там робити кар'єрне зростання, ну, нема. Тому, ну, чесно говоря, там, ну, ви якби в одній маленькій структурці. Кар'єра – це де компанія велика. Тоді, да, ви зростаєте. А якщо от ви маленькі, то там, там дуже часто буває навіть назва посад, там вибирайте, які хочете. Від цього це не залежить. Тому давайте трошки розмежуємо. Ми говоримо зараз про кар'єру справжню. Тому що буває така ситуація, ви, напевно, зустрічали, зустрічаєте знайомих. Я там віце-президент, а в компанії три людини. Тобто президент, він там і третій там водитель, <laughs> убор, все. От буває ж така ситуація, да. Так от ми оце ми розглядаємо справжню кар'єру. Домовились? Добре. Ну що, почнемо із слабого звена. Це вже по-російськи. Звучить добре. Я так розумію, що багато не розуміють, що це таке.